Всім привітики, мої любі! І сьогодні я вам покажу, що ж у мене закінчилося за півтора місяці. Е, тобто це з середини, е, ну, навіть не середини, а десь е, пошти з кінця е, е, у нас іде серпня і до ось сьогоднішнього дня жовтня. Е, Буду показувати по таким е, частинам, е, мильнорильні, як ото кажуть, потім біодобавочки з мережевого бізнесу. Ну і все по порядку. Ну що, приступимо. Ну і тепер розказую про те, що закінчилося з догляду за тілом. Це у нас, перш за все, ну, почну з того, що мені не сподобалось. Не сподобалась отака штука. Це я колись чи на AliExpress, чи на Temu купила відбілюючий такий карандаш, олівець для зубів. Ну, ось так воно виглядає, отак е, висовується тут. Ну, вже нічого немає, тому що і висохло, і нічого там толкового не було. Цей олівець просто по, по зубам після чищення наноситься, і він повинен був відбілювати зуби. Фігня на постному маслі. Нічого він не відбілює, не ведіться, а коштує, ну так, відносно на свої <clears throat> гроші, ну так, величенько. Не рекомендую сто відсотків. Те, що закінчилося із Аврори, це паста Саніно Total Care. Класна паста, нормальна, відчищає, зірок з неба не хватає, але на кожен день якраз саме те. Закінчилася ось така штука, умивалка від Unice. Дуже багато її полюбили, саме цю умивалочку. В мене питали, але так як нема вже Unice складів, і я добила підряд дві таких баночки, бо купила їх по сімдесят п'ять гривнів, дешевенько для такого продукту. Продукт класний і заживляючий, і антисептичний, і ще й гарно для умивання. Якщо б був би у нас такий продукт, я б його сто відсотків рекомендувала. Тепер, коли з нами ще жив малий, то він почав ось такий великий гель для душу. Це Old Spice. Він за свої гроші купив, йому дуже цей продукт подобався, три в одному, і не раз він повторював, і не тільки з таким малюнком, а ще й з вовком є. Ну, там дуже багато різних, класна штука, навіть я теж милася. Дуже він запав цей саме продукт, рекомендую.
Рекомендую ось таке мило, мило тверде. Мило мені привезла з Франції сестра. Воно до сих пір у нас у ванній. Ми ним миємо руки, і що саме цікаво, він дуже пахне. Ой, упаковочка просто, аромат неймовірний до сих пір. Мило тверде, мило не крашене, не фарбоване, воно таке, такого темного кольору, як і звичайне просте мило, хазяйське. Але, але воно туалетне і воно без різних фарбників. Треба нашим повчитися. Такі мила робити, класна штука. Ну, е, е, порівняти можу тільки з турецькими. Раніше в Юнайс, а зараз в Лівесті, Доктор Клінік, такі мила можна купити. Рекомендую. Те, що я сто відсотків, навіть двісті мільйон рекомендую, це ось таку е, е, штуку для е, гоління. Це е, гель, і він довго не закінчувався, уже ми його і так, і сяк. І е, чоловік дуже полюбив і рекомендую сто відсотків. Е, аромат е, свіжий і його, цього продукту треба дуже мало. Тепер те, що рекомендую, таку шампунь ми неодноразово брали, реп'яхово касторова розмаринова олія, потрійна сила проти випадіння волосся. Ну, я так, щоб сильно не замітила, так пішла я виключати, вже заливає. Щоб так дуже вона проти випадіння, я б, ну, не сказала, але шампунь класна, волосся блискуче, рекомендую сто відсотків. Рекомендую ось таке мило Дуру. Його любить чоловік, завжди купує саме Океан. Е, нічого такого сверх е, класного, але тут зволожуючий крем, морські мінерали, пом'якшуючий крем мило. Рекомендую. Е, також рекомендую ось таку масочку з гіалуроновою кислотою. Е, теж звичайна маска, гарна, ну не скажу, що дуже там така класна, корейська, купила в Єві. Теж рекомендую. Далі інший блок. Звичайно, ми всі тут, хто дивиться з вами, хазяєчки або хазяїни, і що в цьому блоці класно? Те, що тут все для кухні, для того, щоб по господарству було чисто. І почну я з того, що шкрибок для кухні з нержавіючої сталі, ну, звичайний такий шкрибочок, він е, розпушується, він е, вичищає гарно, е, ну, не дуже якісний, але я його беру, він дешевий. Е, щоб рекомендувати, ну, це діло кожної хазяйки, як кому сподобається. Також те, що я використовувала і купила раніше у Юнайсі, це ось такі серветочки для того, щоб мити холодильник. Зараз я мию холодильник спеціальною рідиною. Взяла я його у Аврорі. І той рекомендую, і ці непогані були серветочки. Одноразові, їх тут було сімдесят дві штуки, і щось я купила дуже дешево. Рекомендувати я їх можу, але не буду, тому що ну, я їх не бачила. Але подібні і продаються і у Лівесті, і у Доктор Клінік. Тому е, спробуйте і рекомендую. Господарське мило купую, наприклад, три літри, переливаю у цю баночку, тому я її не буду викидати, збережу і теж налью господарське мило. А господарське мило і перу ним, і також навіть іноді додаю соду і мию посуду з ним, тому що десь я читала, що господарське мило, якщо гарно вимивати, воно ну, пригодне, пригодне для того, щоб мити посуд. Ось отакий резервуарчик для рідини, щоб мити вікна. Я перелила з цього резервуарчика і мию. Мию уже з пшикалкою, там є запасна у мене така штука, щоб якраз таки мити. Рекомендую. Рекомендую ось оцю штуку, класна, профі, гель антижир для плит і духовок, видаляє пригорілу жир та їжу. Це у нас виробник місто Запоріжжя. Ну, класна штука, дешева, рекомендую. І, звичайно, ось такі розходні рукавички. Теж рекомендую для душової кабіни мить, наприклад. Я мию в основному плиту, тому що оця штука у нас якраз таки, вона трішки агресивна, ну і без рукавичок нікуди. А далі буде блок того, що я використала, е, якраз таки для обличчя, там різні доглядові у нас штучки. Ну і те, що я вам казала, це найбільший блок доглядовий. Те, що мені хочеться вам в першу чергу показати, що найбільше мені сподобалось, це отакий пробник, який привезла мені сестра. Gucci Flora, класна штука, дуже такий цікавий аромат, якраз таки на цю пору, але і влітку я ним користувалася, гарна штука, пахуща. Прям там ванілька мені, такі і квіточки чуються, рекомендую. Те, що дуже рекомендую, це Sleep and Stress Support. У мене така баночка вже дві закінчилася. Моя постійна клієнточка Ірочка теж замовляє такі у нас вітамінки. Тут бе один, бе шість, бе дванадцять і меліса. Навіть Машуня моя їх з превеликим задоволенням п'є. І теж знайома з, з роботи, теж їх використовує в обіході у себе. Рекомендую. Дуже рекомендую ось отакий е, е, кремчик під очі з колагеном, е, сироватка. Тут було е, двадцять вісім мілілітрів, я вже його добивала як могла, і на лице наносила, і на шию. Класна штука, але, ну, як ото кажуть, зірок з неба не хватає. Ловіт є ловіт. Так, мої любі, те, що закінчилося, і те, що я не дуже рекомендую, це ось такі прокладочки на бамбуковій основі. Гарні, але протікають. І вже неодноразово вони мене підводили. Тому не буду рекомендувати, але це гуманітарка, як ото кажуть, дареному коню зуби не дивляться. Але що є, то є. Тепер те, що у чоловіка закінчилося, це отака серія Play and Live Crazy. Гарний такий свіжий аромат. Зараз він використовує ось такий. Були по акції в Єві, ми купили якраз таки на кожен день після гоління саме те. Теж рекомендую ту серію. Рекомендую фарбочку, яка я, ну це моя любов, я нею завжди фарбуюся. Це Лірені, перманент і шоколадна глазурь. Беру або шоколадну глазурь, або там темний шоколад, або буває з рижинкою, з фіолетовинкою. Класна фарбочка, рекомендую. Наш виробник. Фармасі. Фармасі – це виробник у нас Туреччина. Туреччина з Україною. Вони, так сказати, зробили колаборацію, і у нас Фармасі продається. Лаванда, масочка. Класна. Аромат лаванди тут присутній. Хоч, хоч трішки наблизилась до свого е, аромату, який я люблю. Тепер те, що я купила на тему, це ось такий біотин, олійка для волосся, трішечки олійки цієї, і буде у нас підпитка волосся. Рекомендую, але потрішечки брати, бо волосся стане дуже таке масне. Це у нас від Розіно біотин. А ось оця штука ланолін з, з кавою вітаміном С під очі. Ланолін – це із жиру ягнят. Класна штука, рекомендую. Я зараз нею користуюся і е, задоволена. Тепер те, що я купила на тему, і зараз ми його е, активно так використовуємо. Це отака штука під очі. Розпилювати якраз таки в кожне око. Класна, рекомендую.
Що ще? Отака адсорбуюча невеличка пудрочка прийшла, але я її дуже полюбила і рекомендую. Теж на тему взято, щось не дуже, ну, трошки більше ста гривень, але я вам рекомендую, тому що вона гарно лягає і не залишає оцих таких жирних блисків. Повністю поглинає. Те, що вже добивала, добивала, це сироватка-активатор для бров і е, вій від Glambee Less is More. Ну, от так вона виглядає, прикольно виглядає. Отака тут е, отакий пензлик, я вже і оцю заглушечку прибрала. Е, ну, купувати я б не рекомендувала, від неї я нічого не побачила. Те, що закінчилося з гуманітарки, ковід не е, спить, сорок капсул використали е, наша сім'я, теж по гуманітарці було. Тепер, що закінчилося і те, що я рекомендую після сорока жіночкам, вітамін Е, кри, цей крем дуже класнючий. Використала, як ото кажуть, від корки до корки, повністю пуста баночка, її небагато. Це було в пробниках на iHerb. Рекомендувати можу, тому що жирний крем завжди взимку він потрібний. Ось така штучка. Це у нас якраз таки з феромонами такий, як стік. Я мажу за вухами, там шию, але щоб там так вау, я б не сказала. Це теж куплено на тему. Закінчилася, ну просто убойна штука. Це у нас із парфум Віві, ось такі штучки були, чи не пам'ятаю звідки, але українська марочка Бомшел рулить. Бомшел завжди моя любов. Це такий квітковий, дівчачий, приємний святковий аромат. Те, що закінчилося, це олійка для кутикули. Вже закінчувала дуже довго, добила. Далі воно тут трішки залишилося, он жовтенького такого з ананасом. Але, але, чесно вам скажу, вона вже, ну, нічого не виділяється там чомусь, ну, ніяк. Ніяк. Просто викидаю, а замість неї буду використовувати таку ж тільки е, з османтусом. Представляєте, османтус олія.
Ну і те, що в мене закінчилося з пробничків від Фармасі. Пробнички всі рекомендую. Серія Age Reversist, Календула, серія е, оце чайне дерево, серія Pro Max. І, ну, е, це е, косметика преміум класу. сто відсотків рекомендую, хоч так і дороговато, ну не так, як звичайно, як L C F, як інші там такі е, ширпотребовські трошки, китайські такі, китайсько-українські марочки. Фармасі на висоті. Рекомендую. Ну і те, що в мене е, закінчилося з е, колекції для е, якраз таки ванни. Це куди класти мило. Штука не е, погана, але іноді е, вона відлипає. Якраз таки на отих таких липучечках до, до е, кафелю можна приліпити. Ну і те, що зараз використовує від Фармасі малий, це Noa Temptation. Класна штука, рекомендую і буду рекомендувати Фармасі е, завжди. Ось такі були мої е, використання, такі порожні пляшечки, баночки. Цілую, люблю. Ваша Людмила, па-па.